если выросли возросли налоги которые собираются а, там комары которые имели на возбудители африканские на европейской территории и так далее он он планомерно вскрывал всю эту историю генерал он остался жив и обрушит с небесного вас такое химическое оружие то мы берлин брали дважды а бог троицу любит Знаєте, коли у нас все спокійно, розмірено, стабільно, нам скучно. Застой! Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і ви на моєму ютуб каналі Курбан Лайф. А це свіжий випуск російської антипропаганди, їхні кринжатини, болю і страждань все як ми любимо. Ну а ще сьогодні буду вас, звісно, трошки мочити виступом на. Прямій лінії воєнного ложиться Путіна. Посміємося від душі, але перш ніж я розпочну, не забувайте нас підтримувати своїм лайком. Обов'язково підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Лайф і не забувайте коментувати все. Почути і побачене Росія, це звісно ж колиска демократії. А поняття свобода слова зародилося буквально на наступний день. От спочатку були створені московські болота, а далі Свобода слова. Приблизно під таким би соусом хотіли продати сьогоднішню пряму лінію у Кремлі. Мовляв, тут лунають всі найгостріші питання. Хоча на правду, навряд, вони сподівалися прям. Дещо отримати поранення, порізатися об ці питання навіть американців пустили. Певно думали, що відбитися зможуть від усього. Хоча з іншого боку, здається, Путін вже звик до того, що він обтікає. Але щоб так, щоб так його принизили, американський журналіст, задаючи своє питання, одразу підкреслив, що на даний момент Путін слабкий як ніколи. Тож як після поразки в Сирії, після того, що відбувається на українських фронтах, він буде зустрічатися із путіним. Він прям так і каже, що буквально на фоні Трампа ви будете слабшим. Ну вовка намагався віджартовуватися як міг, але кажуть, що у приміщенні почав з'являтися стійкий запах сечі, Sorry, Mr. Peskov. Uh, the first one is about uh, President elect uh, Trump. Uh, Mr. President, uh, you have failed to reach the objectives of your special military operation. Large numbers of Russians have died, including a general assassinated uh, here in Moscow uh, this week. And the leader of Syria, who you supported, has been overthrown. Mr. President, when you face President elect Trump, you will be the weaker leader. How do you propose to compromise? What are you going to offer? Uh, and my second question, uh, Mr. President, is this: um, the mother of an American journalist who is missing in Syria, uh, Austin Tice, has written to you and asked for your help to try to find him because she says that you have such connections. Що Путін влаштовує пряму лінію годинами? Сидить там щось розповідає, а все завершується тим, що всі будуть цитувати і посилатися на питання від американського журналіста, який назвав Путіна слабким. Все це було задумано для того, щоб навпаки підкреслювати, примножувати здобутки Росії. Як це робити після цього? Я не знаю. Але із мого улюбленого за сьогодні це ось це Це послання і, і сиротам, і калікам внаслідок, звісно ж, СВО, мешканцям Курщини, які нині лишилися абсолютно всього і дому. Виявляється, це все заради двіжухи. Угу. Сумно стало в якийсь момент старіку, от він і збадрів населення, влаштувавши повномасштабну війну, яка, звісно ж, тепер розквітає і на території Російської Федерації когось вбив, когось покалічив. Все, аби не було в країні застою. Ми це знали давно, але зараз Путін відверто і напряму сказав. Виявляється, тільки війна може бути драйвером для Росії. Знаєте, якби у нас. спокойно размеренно стабильно нам скучно а ну застой нет. хочется движухи как только начинается движуха все свистит у виска и секунды и пули к сожалению и пули сейчас свистят так нам страшно ужас ужас ну ужас но не ужас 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 все, все измеряется экономикой. Давайте вот мы традиционно с экономики начинаем, несмотря на ваш такой несколько провокационный вопрос, зайдем вот на экономику. Все. двіжуха ще там, і взагалі двіжувати дуже легко, коли ти знаходишся під охороною в бункері, коли тобі нічого не загрожує. Ти навіть не знаєш, що на полицях зникає то яйця, то масло, що зростає тариф, І взагалі життя на території Росії далеко не всім по кишені. Але ж ви не думаєте, що от заради економіки тільки зібралися в Москві? Звісно ж ні, білка Путін обов'язково просто мафи свого власного дупла дістати той самий горішник. Угу. Пині. Чи до нього дійшли чутки? Чутки про те, що світ не надто шокований цими ракетами, я б сказала, навіть часто насміхається, ніхто не злякався. Удари по Росії, як були так і продовжуються. Сьогодні ми про них теж розкажемо. Західна зброя продовжує надходити до України. Тож Путін, так розпинаючись про нову ракету, так емоційно про неї розповідав, що аж пісочок посипався. Ну і запропонував дуже цікаву технологічну дуель. Росії і Заходу, але на території України дивно. Але окей, цікаво, що всі попередні дуелі технологічні, він заходу вже програв. Пограв, наприклад, коли погрожував своїм кінжалом та іскандерами. А потім виявилося, що західні системи протиповітряної оборони можуть їх збивати. Програв, коли російські системи протиповітряної оборони наразі нічого не можуть зробити зі Storm Shadow та американськими ракетами АТЕМЕС, якщо він хоче ще і ще і ще. с тряпками отримати по обличу, то кто мы такие, чтобы відмовляти ему. Эксперты западные, про которых вы сказали, так полагают, пусть они предложат нам и пусть предложат тем на западе США, кто им платит за их анализ, произвести некий такой технологический эксперимент, ну скажем такую высокотехнологичную дуэль 21 века. Пусть определят какой-то объект для поражения, скажем, в Киеве, сосредоточат туда все свои силы ПВО и про, а мы нанесем туда удар орешником и посмотрим, что будет. Мы к такому эксперименту готовы. А, готовы ли оба... другая сторона? Но. В мы в любом случае этого не исключаем, имея в виду, что все системы ПРО и ПВО все равно находятся у них в работе. И для нас будет интересно. Вот то, что я вам рассказал, это мне рассказывают инженеры, ученые, военные специалисты. Там на уровень политического руководства в Штатах тоже что-то рассказывают. проведем такой эксперимент, такую технологическую дуэль и посмотрим, что получится. Интересно, думаю, что будет полезно и для Нас і для американської сторони. Та я думаю, що це ті самі технічні спеціалісти, які показують мультик Путіну про роботорішника. Ну, а далі кажуть про те, що Південмаш знищено повністю, що, м'яко кажучи, не відповідає дійсності. Але знаєте, який насправді був епілог до сьогоднішньої прямої лінії, прямого прямого винного злочинця Путіна. Це були найфантастичніші звуки, які, власне, і говорили йому. Заздалегідь, Путін ти брешеш, Путін, ти не Путін ти програєш. Такі собі фанфари до його виходу авації перед його появою вночі сили оборони завдали удару по новошахтинському заводу нафтопродуктів у Ростовській області, що є єдиним НПЗ у регіоні та забезпечує пальним, звісно ж, армію Російської Федерації. Цей завод спеціалізується на виробництві мазуту. Як ви розумієте, цього тижня росіянам, в принципі, з мазутом не щастить так само воно виробляє цей завод і пічного, суднового та дизельного палива. Одним словом, все на чому пливе, їде, повзе російська армія, тепер в Ростовській області призупинено. Та й загалом, знаєте, тло, на якому виступає Путін цього тижня. Ну воно не надто переможне. По ідеї, і ви ж пам'ятаєте, що в 22-му році, коли все було супер погано в рамках СВО для Путіна, він взагалі цю пряму лінію відмінив минулого року. Вона була, ну і цього було б логічно знаєте, отримати якийсь великий здобуток, ми то, ми сьо, ми ета. А так, що не день, то величезні втрати. Ну і звісно, цей тиждень вони оплакують. А ми святкуємо ліквідацію ще одного воєнного. Злочинця та мова йде про Кирилова. Ну і ви ж не думаєте раптом, що після ліквідації цього злочинця, який здебільшого асоціюється із бздурами, пропагандистськими заявами, що ми з вами більше не почуємо улюбленого хіта про бойових комарів? Якщо раптом ви засмутилися з приводу того, а хто ж хто ж нам буде це все навішувати? То в вас завірити, у в Росії ще не перевелись. Виявляється, що наших військових. Перед тим як відправляти на фронт, буквально обколюють спеціальними антибіотиками останнього покоління, звісно ж, в тих самих, які вирощуються в біолабораторіях, щоб якраз наша біозброя народжена за рахунок американців, наших не вбивала, а от на росіян діяла бойові комарі мають полювати винятково на росіян на фронті та росіян в тилу. А ми ще знаєте свого часу сміялися з цієї ідеї про сіточку з зрабиці. Герої з точки зору виконаних задач. Я напомню, що це не тільки огнеметні системи, ТОС, Санцепек, ТОСочка, там, дракони, інші. Це дуже мощна научна база, яка при ньому була розвернута. Я в бытность сотрудником администрации президента входив в Госкомісію по уничтожению химического оружия, и тогда Мы очень плотно взаимодействовали с войсками, с академией, которую возглавлял Игорь Анатольевич. Позже он возглавил род войск. И они являлись и являются для России вот этой научной базой, которая нас защищает. И, конечно, его доклады, они очень серьезно накладывали научное сообщество мирового. А как же так получается, что украинские пленных, которых мы берем в крови, огромное количество антител, к тем или иным возбудителям, которых просто нет на территории Украины. То есть фактически проводились испытания, потом использовались на них очень мощные антибиотики нового поколения, как раз которые принимались на вооружение НАТО. А, там... Комары, которые имели возбудители африканские на европейской территории, и так далее. Он, он планомерно вскрывал всю эту историю, причем не только на территории Украины, а деятельность НАТО, американцев, британцев по всему миру. Смею вас заверата. Ще єдині антитела, які є в крові українців, це антитіла до російської пропаганди. І канал Курбанова Лайф це і є та сама біолабораторія, де, звісно ж, ми щодня працюємо над щепленням від того, щоб сміятися над ними, знущатися над ними, але ніколи не довіряти. Але в даний момент, друзі, я абсолютно беззбройна. Навіть я, людина, яка вже багато чого бачила і чула. Я не знаю, що сказати. Тільки в одному випадку, коли на арену цирку виходить білорус Азарінок. Бо цей білоруський клоун завжди заганяє мене в буквальному сенсі в глухий кут. коли я намагаюсь проаналізувати, а він взагалі про що? Що він каже, що зараз відбувається? Тепер білорус чомусь раптом вирішив вписатися за того самого задвосоченого російського чи росіянина, екс-росіянина, а забирають в тебе. Національність після смерті, окей, одним словом, Кирилова, начальника російських військ радіаційного хімічного та біологічного захисту. А може, річ не в Кирилові, може річ просто в тім, що це нервові конвульсії, це тремор такої нервової системи. Адже і в Білорусі пропагандисти наші вороги жопою чують, що якщо ми так легко можемо ліквідувати наших ворогів в Москві, в Москві, то що вже говорити, що може відбуватись в мінську? он остался жив. И обрушит с небес на вас такое химическое оружие, что ваши шкурки облупятся, полезут волдырями, и весь гной ваш вскипит и зальет ваши глотки, выползут ваши глаза, и последнее, что увидят они, яркая вспышка солнечного света. Это генерал Кириллов. Улыбнется. Что они курят? Да, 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 да. Або вони всі дуже міцно сидять на одному стакані, або я вже не знаю на що списати. Ну і давно, друзі, такого не було. І от знов старі добрі басні про ядерку. М -м -м -м. Сумували за нею, бо ці теж не тільки про арішники було розмов. Але ядерка виривається в наші передноворічні випуски. Заступник глави Міністерства закордонних справ такий собі Рябков читаючи з листочка погрози в бік Америки. Каже, що Америка дограється, дострибається і накличе на себе кару Божу Ой, ні, тобто кару путінську. Хоча в Росії Бог і Путін це одне й те саме. А що ж, давайте розберемося, саме зробила Америка. Вона десь воює з нами, ми десь не помітили їхніх військових, відправила своїх морських котиків в наші окопи. Може, Америка б'є вже континентальними ракетами по Москві, а ми просто цього ще не бачили. Хоча з іншого боку. Ми можемо абсолютно спокійно з вами нарізати свої святкові салати до столу. Здається, Росія вже усвідомила, що погрожувати нам марна справа. Тож тепер увесь тиск йде на НАТО. Від початку до кінця Політика США і НАТО направлена на розрушення зовнішнього контуру безпасності Російської Федерації і создає для нас і явні угрози. причем непосредственно на рубежах союзного государства России и Белоруссии. В результате все более безрассудных действий Запада создаются осязаемые риски перехода ситуации к состоянию, когда в практической плоскости может встать вопрос о применении ядерного оружия. Причем не как говорится в люнтариске, а в полном соответствии с задекларированными нами доктринальными установками. Ви ж пам'ятаєте, що в нас народився такий жарт проти чекавиць, коли нам погрожували ядерними ударами? Так от я знаю людей, які вже там зустрілися, покохалися, побралися, і дітей народили. Ось що ця чекавиця народ наробила, а ядерки немає і немає. Чому немає? Та тому що це. Не допоможе Росії виграти війну. Росії взагалі в принципі тепер нічого і ніколи не допоможе. Не можуть вони обійти, переступити, перестрибнути, знищити українську армію, яка дуже складно, але яка неймовірно продовжує мужньо чинити опір росіянам. Ну а вони продовжують створювати енциклопедію міфів про наших військових, якими я дуже сильно до речі пишаюсь. Ви ж знаєте, що це не секрет, далеко не всі. Наші військові говорять саме українською. Є справді якась частина, яка все ще послуговується російською. Але за версією пропаганди геть усі, всі до одного: і малі, і старі, і молоді, і у віці говорять ідеальною англійською. Чому ви спитаєте? Дабо, а хто ж може нами керувати, як не англосакси? Тобто є штаби з американцями, американці якої ну не українською ж роздають команди, поради, що робити, по кому бити. Ні, це означає, що ми мали вивчити всі англійську мову. Це неможливо пояснити і припустити навіть росіянам, що вони воюють з українцями. Ну як можна не виграти в українців? А от англосакса можна. Тобто, виходить, що ми так, це просто для красного слова кличемо постійно нато для до нас. А насправді НАТО уже давным-давно буквально воюет за нас. Ну, как-то, кажуть, слава Украине. Буквально ночью вернулся из Авдеевки. Mm -hmm. И я разговаривал с многими людьми, которые живут там. Они рассказывают, значит, что рядом с ними находились центры, в которых жили исключительно англоязычные люди, которым нельзя было подойти, просто они были обложены со всех сторон блокпостами. Вот, они, вони передавали свої команди влево і право. По сути дела, из каких-то дворов, которые находились значит, в частном секторе, происходило командование всей группировкой. І это были не, не, это не украинцы. Ні не, не украинцы. Ни одного, ни одного українського слова они произнести не могли. Шли специальные там розстріляні команди, просто розстрілювали гражданских людей. Давайте розберемося. Просто знаєте, я люблю оцей факт чекинг. Тобто там є блокпости, і до них підійти неможливо. Але всі чули англійську мову. Це що, дамбо, якийсь це слухав ось таким вухом. З іншої сторони, вони розстрілювали цивільних, які до них підходили і певно підслуховували, але вони теж встали з мертвих і пішли це розповідати пропаганді. Поки звучить все логічно. Ну і без завершення, друзі, новий старий головний наратив росіян цих днів, всіх останніх посилення підготовки до війни проти НАТО. Тільки не ясно, як все це співставляється із трирічними заявами про те, що Росія вже протистоїть і воює з усім блоком, але окей, готується так, готується. Для погрози ультиматуму Європі пропаганда випустила свою важку вуговичку, яку раніше ми знали як просто Маргаріта Бобраїтка. Тепер вона дедалі частіше згадується, скоріше як Ріта Датизань, так от. Чи сказала вона щось нове в своєму виступі? Ні. Чи згадала вона якесь нове озброєння, якого ми ще не бачили і не знали? Ні. То навіщо ж? Знову і знову кожен день. Маргарита Сімандян повторює те, що ми чули тисячу разів. Та все дуже просто. На столі так чи інакше, від американців і європейців, я вже не знаю, наскільки від китайців, але знаходиться тема перемови. І Росія всіма своїми каналами хоче максимально зависити свої вимоги. Скажіть, що вони не лузери, а насправді переможці, замість того, аби їх глибоко прогнули за цим столом, що обов'язково і станеться. Этот Гер, кандидат в канцлеры, прославился своей угрозой поставить нам ультиматум. Прекращение СВО за 24 часа. Или удары немецкими Таурусами по Москве и Санкт-Петербургу. Не выросла еще колосилка ни у кого, а тем более у Германии, прости господи, ставить ультиматумы России. Напоминаю тем, кто забыл, что мы Берлин брали дважды, а Бог троицу любит. 11 декабря в американской прессе прошла утечка планов США о размещении в Польше или на Украине ядерных боеприпасов. Обсуждают, так президент же тоже уже на это ответил. Уже видели, да, что этого никогда не будет. Точка. Он, наверное, знает, как сделать так, чтобы этого никогда не было. Превентивно. Слушайте, Россия не будет использовать ядерное оружие из-за каких-то заявлений. Никогда. Россия будет использовать, может быть, ядерное оружие, и тут ну, даже не использовать, а задумываться об этом из-за действия, а не из-за заявлений. А заявления делаются не для России, заявления делаются для своего электората. Заявление для электората, а для нас демонстративный запуск американской крылатой ракеты «Тамагав». США размахивают томогавком, видимо, не отдавая себе отчет, что в час Х все это вернется бумерангом. Тогда будет вопрос: хто перший до заднього подсказывает, що это будем не ми. Про це тоже наш президент уже высказывался. Помните, зачем нам мир, в котором нет Росії? Один раз он сказав, і еще один раз сказав, ми а ані просто здохнуть. Це ж об этом все було. Та ще ми пам'ятаємо, як воєнний злочинець Путін, якось говорив про резинову жопу. Здається, він якраз і мав нова зе мергентулян. Але знаєте, що цікаво. Досі лишається невідомим питанням. А чи можливо перехопити той самий тамагавк? Ну тобто Storm Shadow, скоріш за все, якісь перехоплювали. Чи можна перехопити таке МС? Я не знаю, не спеціаліст, але здається, таких історій ще не було. А отмагавк це взагалі темна конячка. Дасть Бог, ми незабаром обов'язково це з'ясуємо. На цьому, друзі, в мене все. Ви не забувайте коментувати все, почути, і побачене і не тільки мою зачіску, а й сьогоднішній випуск. Лишайте нам лайк. Обов'язково підписуйтесь на youtube канал Курбанова Валайф. Ну і звісно, бережіть себе. Бережіть Україну. До зустрічі.